Чи дійсно за законами фізики джміль не може літати? Існує такий старий жарт: за законами фізики джміль літати не повинен, але він про це не знає і все одно літає. Насправді джміль літає, не порушуючи жодних законів фізики. Помилкове уявлення про політ джмеля з'явилося через крильця комахи. Здавалося, ніби вони занадто короткі для масивного тіла і не здатні утримувати його в повітрі. Одним з тих, хто звернув на це увагу, був ентомолог з Франції Антуан Маніян. Щоб перевірити це своє спостереження, учений в 1934 році вирішив розрахувати характеристики джмелиного польоту. У роботі він орієнтувався на напрацювання математика Андре Сент-Лагю. Відбувалося це на ранньому етапі розвитку авіабудування і аеродинаміки. Політ тоді вивчали головним чином на моделях з нерухомими крилами. А щоб аналізувати і моделювати більш складні форми, наприклад, політ джмеля, який щосили махає крилами, в розпорядженні вчених не було ні високошвидкісних відеокамер, ні розвиненої мікроробототехніки. Тому Андре Сент-Лагю використовував в своїх обчисленнях відомі на той момент принципи стаціонарної аеродинаміки, які застосовували для нерухомих крил. Розрахунки дослідника показали, що у бджіл, а отже і у джмелів, при їхніх розмірах тіла дійсно створюється недостатня підйомна сила для планируючого, як у літака, польоту. Істина ж виявилася в тому, що закони фізики не заважають джмелям літати, просто принципи польоту комах і створених людиною літальних апаратів істотно відрізняються. Так, літаки тримаються в повітрі за рахунок різного тиску над крилами і під ними. Його створює несиметрична форма конструкції, знизу рівна, а зверху опукла, і кут, під яким вона перебуває в польоті, кут атаки. Під час руху крило розділяє повітряний потік на дві частини, при цьому швидкість верхнього збільшується в декілька разів порівняно з нижнім, адже за той же час по опуклій стороні повітря повинне пройти більший відрізок шляху. В підсумку тиск на літак зверху знижується, а ось знизу повітря тисне на нього набагато сильніше, що й не дає техніці впасти. На відміну від літальних апаратів, у джмелів і більшості інших комах крила являють собою тонкі еластичні пластинки, вбудовані в каркас з міцних і гнучких жилок. Їхній рух циклічний і складається, як правило, з помаху вгору, помаху вниз і двох розворотів. Під час польоту джмелині крила взаємодіють з повітряними вихорами, які самі ж і створюють. Це відіграє істотну роль у формуванні аеродинамічних сил. При помаху комаха змінює кут атаки крил так, щоб утримувати на їхній поверхні прикріплений вихор. Завдяки цьому збільшується різниця тиску повітряних потоків біля крил і зростає підйомна сила джмеля. Під час розвороту крил прикріплений вихор скидається, що дає комасі додатковий імпульс. Частота помахів у огрядних джмелів досить висока, досягає 200 і більше помахів на секунду. І хоча на перший погляд бджоли здаються зовсім неквапливими, в польоті вони розвивають пристойну швидкість. Варто потривожити джмеля, як він раптом робить віраж і стрілою несеться кудись вдалину. Відомо, що у джмелів фіксували швидкість польоту до 5 метрів в секунду, тобто 18 км на годину.